Фотографії мешканців міста, оригінали листівок з зображенням історичних споруд та вулиць Рівного, документи, які включають смету обласного центру тисяча дев'ятсот сьомого року. Часовий простір від вісімнадцятого століття до сьогодення.
Ця виставка створена з фондів Рівненського обласного краєзнавчого музею Держархіву Рівненської області. І відразу хочу зазначити, що вона не єдина, яка стосується цієї теми, вона є доповненням до інших постійно діючих виставок, де представлені різні періоди історії нашого міста.
Вперше рівнянам показали випускну фотографію учениці Рівненської жіночої гімназії тисяча дев'ятсот десятого року, яка зберіглась у приватній колекції. А ще експонували подарунки місту на сімсотлітній ювілей від підприємств, організацій, заводів. Перлиною виставки по праву можна вважати відреставровану частину дерев'яної дороги вісімнадцятого століття, знайденої під час археологічних розкопок в центрі міста при будівництві підземного переходу. А так ця дорога вже виглядала у дев'ятнадцятому-двадцятому сторіччі. Це фотографія тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, теж центральна вулиця міста, нині театральна площа. А ще тут представлені світлини вже радянського часу, підприємства, фабрики, спортивні об'єкти, а також книги про Рівне. Друга частина виставки «Рівне після проголошення незалежності України». На роботах закарбовані миттєвості з останніх двадцяти двох років життя міста.
Можна побачити прапор, який майорів на нашій міській раді ще дев'яності роки. Прапори козацькі і українські, це було ж в роки незалежності, які нам люб'язно передав Дем'янюк Іван Володимирович. Його мама шила ці прапори. Там можна побачити і указ Президії Верховної Ради України про приведення до правил українського правопису назви Ровно, Рівне і області Ровенської, Рівненська. Це дуже цікаво, бо молодь наша, можливо, вже цього і не пам'ятає.
Тут можна побачити економічне життя міста, освіту, культуру та найголовніші моменти життя сучасного Рівного. Працюватиме ця виставка до кінця року, а потім найяскравіші екземпляри оселяться у експозиції музею «Старе Рівне». Катерина Мункач, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.